Залишається при ньому. Якщо він без свідомості або він веде себе неадекватно, зброя забирається. Ні. Спочатку перше, що робиться, забирається зброя, тому що ти з ним ще не знаєш, як він це поводить. Коли ти до нього підходиш здалека, ти вже з ним починаєш балакати. І там, допустим, другий, другий, ти зброю забрав, розрядив, повісив на себе условно. І далі починаєш з ним працювати. Понятне діло? Це дуже важливо. Но якщо він при свідомості, якщо він адекватно мислить, значить, що ми робимо? Ми його підходимо, починаємо условно з ним Не був, так ви мене тоді, виходить, надурили.
Не був свідомості.
Букву М по протоколу марш, масивні кровотечі. Тобто починаєш з шиї, от отак от, проводиш.
Всі хлопці красавчики, вони всі йдуть до своєї цілі. По запаху теж відповідаю. Мене звати Володя, в мене позивний Лунтік.
Скільки тобі років, розкажи?
Мені 20 років. Мами нема, мама померла. Батька також нема, теж помер. Брат служив у мене в 95-й ДШВ. Загинув в селі Кліщіївка, а другий зараз поки що служить в сухопутних військах. Вирішив теж, щоб не сидіти, теж треба щось, якусь частку вкластися. Це моє рішення, бо я вже доросла людина, і плюс сидіти в тилу, ну це теж якось некомфортно. У мене була обіцянка перед братом, доки не закінчу там певне навчання, і тоді я можу піти служити. Навчання хороше, інструктори взагалі пісня. Красавчики.
Тобто обіцянку перед братом виконав і пішов.
Виконав. Так, до підарів їх. А можна матюкатися?
Можна.
Добре.
Чому навчився?
Чого навчився? Рятувати побратимів трошечки. Оце дуже полезна штука — спасти побратима.
Що за автомат в тебе?
Скарель.
Роса Скарель. 5,56 45.
Це чий?
Мій.
Ні, я розумію, а хто виробник, ти знаєш?
Виробник ні. Зброя дуже хороша. Але в такій місцевості її, ну, дуже часто треба чистити, бо вона не любить ні піска, ні води.
Слухай, скажи, будь ласка, а от, ну, гроші мільйон, да, дають за це. Гроші зіграли свою роль?
Так, це є мотиваційний як призив хлопців. Перше приходить з підписання контрактів від 2 до 5 днів, тобі платять 200 тисяч. Проходиш навчання ЗП, тобі доплачують ще 300 тисяч. І 500 тисяч після 6 виходів, а 6 виходів можуть зайняти і трошки довше. Ну, 6 виходів, бойових 6 виходів ти мусиш мати. Я перше собі куплю амуніцію.
Після контракту що плануєш робити?
Планую продовжити військову кар'єру.
Що ти от хлопцям своїм одноліткам можеш порадити?
Хлопцям-одноліткам хочу порадити, щоб вони не сиділи, не склавши руки і не писали коментарі в Тіктоці, в Інстаграмі. Вставайте з дубців в дивані від маминої сісі і підписуйте контракт. О! А їм вони виглядають по 16, по 17 років. Ви вже не дивіться, як ми виглядаємо. Ми вже є Збройні Сили України. Слава Україні!
Героям слава. Дякую, друже, тобі.
Дуже прошу.
Без зброї. Я забрав, розрядив, условно він лежить, ти до нього підходиш, починаєш балакати.
Поранений, ти ж повинен розуміти, що у нього теплоотдача буде теряться очень-очень сильно.
Якщо він тебе не чує, реагуй, значить, понижайся.
Вот, поэтому его необходимо.
Підходить до нього.
Відсутні наявні поранення.
Тобто, якщо він лежить, условно, навіть проти тебе, ти старайся його підійти до нього з голови. Чому з голови? Тому що він тебе не бачить.
Опа, реакція.
Дальше, дальше, работай. Тільки шнурки, розпечатуй шнурки, розпечатуй шнурки і засовуєш руку сюди, в подошву. Понятно дело?
Кров відсутня.
Да.
Все, давай, забирайся від мого пораненого. Все,
Ти просто контужений, вставай.
Мотивація того, що вони захищають свою землю, присутня в дуже великому відсотку. Як показали ці 2 тижні, то здебільшого вони тут не за гроші, а вони здебільшого тут за свої сім'ї. У когось брат на війську, ну, на війні загинув, у когось сім'я в окупації.
Евакуюю.
Так, дякую.
От, грубо говоря, да, от, грубо говоря, отсюда начинаешь,
Що треба зробити?
Окутати його в термоковдру.
потом так, потом вот так, вот так, потом вот так, вот так, потом перевернул и так само.
Так, нам стабильно боковое. Це спочатку носилки. Раз поворачуємо його, поправляємо все, застебуємо його.
Перевертаємо його назад.
Ну, к примеру, термоковдра, да?
От, условно, ми там рухались, дивіться,
Застебнули, естественно, эту всю движуху припасували.
ми рухались, условно, да, він лежить без сознання, там, условно, да.
Его ж надо нести, верно?
Да. Я перше, що роблю, я от обхожу його, намагаюсь підійти, номер четвертий, да?
Припасували. Все, тримайся за пояс, тримайся, у тебя руки целы. Все, закутав, ногу на ногу.
Ой, п'ятий, шостий, і питаюся обійти його з голови.
Ти будеш жити.
Я вважаю, коли людина досягла 18 років, 18 років, то як мінімум цю людину мають направляти условно там в якісь центра, в бригади, які мають свої центра, там условно на 3 місяці навчання. Якщо ми за такою б схемою працювали і напрацьовували, то у нас би зараз військо було б, ну, я не знаю, мільйона два, як мінімум.
Але в нього вже є заповнена картка в аптечці, там такий-то, такий-то, мій номер.
Ну, те його свої дані вказані.
Да, його, ну, дані, в його аптечці.
Так.
Я там вже пишу, чи є травма.
От він у нас на даний момент без поранень, да? То ми за шкалою АВПЮ.
А, В, П, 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 П.
П. Він реагує на біль у нас.
П, Н, П, Н, П, Н.
Ти в карточці відмітив. Дихання йому прослухав, так?
Так, указав, що все чисто, поранень немає.
Термоковдру завернули.
І носилки обов'язково.
Ти так само можеш розкрити, подивитися. Може, десь ти щось пропустив, да? Якісь кровотечі, да.
Можливо, там щось потекло.
Ти коли я глянув, вроді би все було добре.
Шия, ключиця, руки, ноги, пахова ділянка.
Саме перше, одягай рукавиці.
Да.
Саме перше.
Шия. Ключиця.
Прям під пахви, під мишки прям. Провірив. Потім взяв, витягнув. Отут провірив, чи нема отут. Следующая рука.
Позивний Хан.
Скільки років, Іван?
18.
А чим займався до того, як ухвалив для себе це рішення їхати, підписувати контракт?
Взагалі, звичайний просто студент. Ходи на навчання. Тут. Звичайне життя.
18 років. Мама, папа є.
Так є.
Що вони сказали тобі?
Спочатку це було.
Я думаю, що мама, напевно, в ноги впала, щоб ти тільки не йшов, да?
Ну, вообще, да.
Ну, а які ти слова знайшов, щоб її переконати?
Я сказав, що я йду заради миру, я йду заради того, щоб моя сім'я жила в спокої і не боялася, що до нас зайде окупант. Подивився, ну, ще дають додатково гроші. Чому, в принципі, от якщо доля показує, от спробую. Ну, от уже всі якісь такі моменти. Ну, я думаю, треба спробувати і якийсь отримати ще й бонус.
Розкажи про зброю, якою користуєтесь.
ЧЗ Бренд 2. 5, 5, 5,56 на 45.
Прикольно.
Кажуть, що ти гарно співаєш.
О, ну, було діло. Да, було діло. Там біля тополі калина росте, мамині очі чекають тебе, сива у розплачі плаче, і сина все чекає, та Бога вже його душа, мам, я в бою за волю пішов удалечінь, за правду і долю нових поколінь, за тих, хто у морі далеко, і крилами лелеки повернуться живі.
Круто.